Фільм по Майнкрафту виходить вже через тиждень, 3 квітня, і на честь цього Mojang запустили івент з безкоштовним плащем, якщо виконати усі квести. Проте зараз не про плащ. Почув я тут нещодавно цікаву думку, що Майн, який буде показано у фільмі, це не ваніла, що було очевидно з першого трейлеру, бо пігліни не можуть існувати у верхньому світі. Проте це і не Minecraft Dungeon, і навіть не їх суміш. Ну, точніше, навпаки, це суміш усього з усім, тому що Стів, а нам це будуть показувати саме як світ, в якому Стів був найдовше, аніж інші гравці, так от він просто навстановлював модів на свій майн і показує його друзям, типу дивіться, яку хрінь зібрав, гоу пограємо, я створив. І знаєте, з такої точки зору я на цей фільм ще не дивився, і саме з такої точки зору відпадають питання і до дивних дерев, у яких є тоненькі гілочки, а саме такі дерева додають купа різних модів, і до купи дрібних деталей інтер'єру, і до того, що в грі немає багатьох блоків, які показують у фільмі. Наприклад, млини, які крутяться на вітру. Це просто якийсь індустріальний мод з механізмами. І навіть до візуалу після цього стає менше питань, бо це все вірно, ресурс пак та шейдери. Я розумію, що таке пояснення – це спроба виправдати фільм, ще навіть його не подивившись. Але давайте будемо чесними. В Майні немає сюжету. Це нескінченна пісочниця, в якій кожен робить все, що йому заманеться. В данжені є купа всього, але немає такого простору в будівництві. Тому знімати фільм умовно по ванільній версії тієї чи іншої гри буде просто безглуздо і навіть нудно. Можна навіть спробувати пошукати моди, які б могли додавати в гру ті чи інші декорації чи блоки, а я певен, що таких модів навіть не десяток, а більше сотні, бо декорації були ще навіть на версію 1.2.5, що вже казати про версії останніх років. В них навіть повністю переносили усе, що додає Minecraft Dungeon, і навіть прикручували до майну RPG складову. Майн, особливо Java версія, дуже гнучкий. Та що казати, якщо івент по фільму в Bedrock версії, ну це теж взагалі ніфіга не ваніла, а окремий сервер з окремою мапою, з окремими механіками. Тому фільм – це цілком імовірна зборка з модами. Пишіть свої думки, чи згодні ви з такою точкою зору чи ні, підписуйтесь на канал, розповідайте друзям, до зустрічі у нових відео та тихого і мирного неба вам!